Людина видатна, людина поважна, як тренер, як викладач.
А я стою, удар по ворота, а ворота з правої сторони. Іван Юрійович каже, ти що, Міша, ти сообрази маленько, йди в поле.
Були такі випадки, кажу, де твоя зарплата? А я купив м'ячі. Ну, кажу, а, а як ми будемо жити, коли ти м'ячі купив? Ну, тільки був відданий спорту, що він не шкодував ні зарплати, ні, ні нічого, і все, дуже любив футбол.
Футбол для нього був все.
Ну, сама ідея виникла ще минулого року, але провести турнір минулого року, але вторгнення Росії і воєнний стан не дали можливості нам його реалізувати. Вже протягом двох тижнів цей дитячий турнір проходить на території нашої територіальної громади. Іван Юрійович Шопа – це наш видатний земляк, футболіст, який був майстром спорту, не тільки футболістом, але і багаторічним тренером, який виховав не одне покоління футболістів, мав авторитет як в футбольних колах, так і серед жителів.
Було неочікувано, бо я, ну, такий тяжкий час, війна, я не думала, що таке будуть проводити. Ну, і для мене то було мало так, приємно. Все життя грав в футбол, працював з учнями, навчав, ділився своєю майстерністю, любив їх. Приємно, приємно, що дітки, дітки маленькі починають так, як він починав.
Я не сумнівався, що для, після смерті брата такий турнір буде, тому що він багато зробив для футболу, для довжанського футболу. Він виховував багато юних футболістів і багато сил вкладував у футбол. Багато, багато людей вдячні йому за його спортивну кар'єру, за його відношення до футболу.
Мої вихованці мені перезвонили: Михайло Михайлович, буде такий турнір Івана Юрійовича Шопи. Будете обов'язково, кажу, я радий, що ви таке собиття проводите, я буду обов'язково, тим більше, що я сам довжанський по крові, душі, по всьому. Приємно, звісно, що таке зробили, бо все-таки життя футбольне, воно не таке довго, не, не, не коротке буває, але бажано згадати хорошими словами.
Він грав нападаючого, а я грав за захисника. Ну, в Миколаєві. Заслужено, та й так би мало бути. Да. Він тут юрист. Тут школу кінчав. З школи забрали його вже в команду у Закарпаття. З Закарпаття Карпати Львівські, потім Динамо Хмельницький, Шахті, Шахтар Кадіївка, Суднобудівник Миколаїв.
У відомих клубах. Далі вже грав за довго, я за Закарпаття грав, по Закарпаттю ходив, по Україні ходив.
Всі команди області з радістю відгукнулися на пропозицію прийняти участь в даному турнірі. У нас прийняло участь більше сімдесяти команд області і провідних команд з ДЮСШОР Ужгород, Еф Ес Джі, Мукачева, Хуста. Географія дуже розширена. У кожній віковій категорії їх було дев'ять, приймало участь від п'яти до дванадцяти команд області. Навіть була одна команда з міста Харкова, Радмир. Кожна команда ставить перед собою цілі, який би турнір не був, чи товариський, чи дружній, чи професійний рівень, кожна команда хоче у підсумку перемогти. Це є спортивний принцип, і кожна команда йшла за перемогою.
І кожна дитина додатково отримала е, різні нагороди: медалі, кубки, індивідуальні статуетки різних гравців, по амплуа, воротар, захисник, півзахисник, нападник, бомбардир, кращий гравець турніру. Це дуже престижно посісти призове місце і здобути індивідуальну нагороду в такому пам'ятному турнірі.
Довге – це населений пункт, якому дуже люблять футбол, який, яке має дуже хороші футбольні традиції. Така географія свідчить, що дитячий футбол є на Закарпатті і він розвивається. І попит на футбольні школи, і футбольні турніри є. Це дуже радує. Приємно, що цей турнір ще ніс таку місію. Всі команди долучилися до збору коштів на підтримку наших Збройних сил. І всіма учасниками змагань зібрано сто тисяч гривень, які будуть передані на підтримку наших військових.
Коли е, стосується команди Довга і Іршава, товариського матчу не може бути. На якому рівні би не грали, або самі менші дітки, або дорослі команди, або ветерани. Неважливо, Довге і Іршава – це історичне дербі.
Ха-ха, Довгоє на ямі. <laughs> Довгоє виграє.
Не зря Іван Юрійович був нападником, так як сьогоднішня гра була вдала на хороші голи. Дякуємо всім, дякуємо Збройним силам.
Сьогодні ми завершили двохтижневий тур турніра пам'яті нашого земляка Івана Юрійовича Шопи. Два тижні змагалися на полі на цьому стадіоні сімдесят три дитячі юнацькі команди. Турнір вдався. Я думаю, що ваша, ваша зустріч між Боржавою і Бужором була достойним завершення даного турніру.